Так, не виключай, так. І Олександр такий хопа, хопа.
В Києві плюс тридцять!
А ти нічого такий виключай.
Дякую. Так, ми вже в магазині були зранку в лікарні. Зараз прийшов до мене архітектор. Нарешті готов наш план будівництва. Будемо рухатись далі. Ну що, талмути віддали чималенько. <laughs> Все для будівельників. Все розраховано, тут все прораховано, всі малюнки, чертежі, все в міліметрах. Так, спойлерити не буде, але там буде дуже гарно. Головне привезти з собою інструмент, валізу. А тут все дуже легко та просто. Оп. І все працює. Головне привезти з собою інструмент, валізу. А тут все дуже легко та просто. Оп. І все працює. Просто треба було розібрати та поковирятися. Яка ти гарна! Ви погляньте, як ви будете гарно виглядати зі своєю другою половинкою. Цей колір, ну просто то любов, скажи.
Угу, зелений гарний.
Зелений, гарний, але кольори є різні, розміри різні, тканина, як останнім часом, дуже класна, як у всіх костюмів, та, що не мнеться. Є кишені, резиночки. У дівчаток взагалі топчик, бачите, штани широкі, да, але є резиночка, що ви можете ось так от затягнути. Класно. Ну а в чоловіків одразу тут резиночка, манжетики. Так що вперед на сторінку або в будь-який наш магазин, будь то в Києві, в Дніпрі або в місті Самар, заходите в блондинку, обираєте собі свій колір та свій костюм.
Хто давно питав, хто хотів до нас в команду, у вас зараз є така можливість, тому що якраз ми зараз шукаємо продавців, консультантів у наші магазини. Дивіться, вся інформація під цим відео, і якщо що, ви ще
Погода сьогодні в Києві просто шикарна, тепла, навіть така, знаєте, літня. Я не втримався, хочу трошечки оновити свій гардероб. До нас, до речі, новиночки приїхали, ось такі сорочки. В різних кольорах. Погляньте, як круто виглядають.
Показую вам і решту сорочок. Погляньте, які кольори, а?
М?
Просто будете дуже гарними.
М?
Але ж ви розумієте, що для чоловіків це так, у нас магазинчики маленька частина базова.
Базова. Базова така. А для жінок скільки тут всього.
Для жінок, то, то гляньте, яка вдягнулась, яка красунечка.
Да. А лосини які гарні.
Ану, ану, покрутись, покажи нам оці лосинки свої. О, ви бачили, раніше так в дитячий садок ходили, але це зараз так модно.
Класні, класні лосини. Дуже взуття модне, все звідси.
Гарна ми пара, я і Сара.
Дуже, я думаю.
Дякую.
Як тебе назвати?
Дякую.
Він і мені замовив, тому назвемо його гарний чоловік. Прекрасний чоловік, <laughs> який сказав, щоб я стала добрішою, треба поїсти нормальну їжу.
Ну, це ж наша традиція.
Я погодилась.
Після Києва, коли все добре в нас, або коли поганенько, ми заїжджаємо і піднімаємо собі настрій.
Та не так часто, ми вже, не знаю, півроку не заїжджали.
Ні, ну, оста... ну да, тому що ти постійно на дієті, худнеш, ще щось.
На дієті. <laughs> Ну все, поїхали.
А так, а так, це самий найкрутіший ресторан.
Коментуй.
Хтось дуже переживає, мабуть, ввечері неспокійно, затарився нормально, дивіться, скільки в нього.
Він на Б М В їздить.
<laughs> Це по дорозі, може, для пасажирів? Туалетний папір.
А ти коли в Б М В їздиш, ти також туалетним папіром?
Ні, у мене там біде стоїть.
Ні?
<laughs> У мене ж нова модель двадцять четвертого року. А це ікс три трошечки така старенька.
Понятно.
Так що то так.